Штори плісе – це система, яка передбачає використання гофрованої тканини та пружинного механізму. Давайте розберемося, як влаштована дана система сонцезахисту і які особливості її конфігурації. Існує два основних типи монтування. Перший – це монтаж всередину штапіка. Для цього штапік має бути глибиною не менше 13 мм. Форма штапіка не є принциповою, тому що в комплекті йдуть адаптери під різні форми штапіків. Якщо штапік не відповідає вимогам, тоді ми кріпимо на кронштейн. Кронштейн має виступаючу частину 2 см, що не обмежує кут відкриття відкривної стулки або дверей. Якщо говорити про основні різновиди матеріалів, то це одношарові та двошарові тканини. Щільність та світлопрозорість може бути різною, але особливу увагу хотілося б приділити двошаровим матеріалам. Вони здатні забезпечити енергозберігаючий ефект та шумоподавління. В шторах плісе також є тканини, які забезпечують максимальне затемнення. Називаються вони blackout. Такі варіанти є і в одношарових тканинах, і в двошарових. В другому випадку там всередині йде фольга. Двошарові та одношарові тканини для штор плісе мають різний вигляд з зовнішньої сторони. Давайте розглянемо особливості. В одношарових тканинах позаду штори ми бачимо шнур, який проходить через тканину, і підтримуючу драбинку, яка зберігає складку, щоб тканина не розправлялася повністю. В двошарових тканинах ми не бачимо ніяких шнурів, а в якості підтримуючої драбинки служить другий шар тканини. Однією з переваг даної системи сонцезахисту є її варіативність. Штори плісе можна не тільки підняти знизу вверх, а ще й приспустити зверху вниз. Таким чином, якщо у вас є сторонні погляди, але вам не хочеться повністю закривати вікно, ви можете приспустити тканину, вас не буде видно, а сонячне світло зайде в кімнату. Часто від вас я чую таке запитання: як я дістану до верха штори, якщо в мене високе вікно, або це двері, або це вікно мансардного типу? В таких випадках ми комплектуємо замовлення додатково грифом управління. Він представляє собою металеву трубку з кінцевиком, який надягається на ручку, якою керуються штори плісе. Цим забезпечується повноцінне використання системи сонцезахисту незалежно від висоти готового виробу.
Конструктивні елементи можуть бути не тільки білого кольору. Є різні варіанти фарбування, а також можливість ламінації профіля для того, щоб система сонцезахисту гармонічно виглядала на вікні. Як же доглядати за шторами плісе? Перший варіант – це суха чистка. Для цього ми комплектуємо замовлення спеціальними щітками, за допомогою яких можна ефективно прибрати пил з поверхні тканини. Також штори плісе можна прати ручним способом. Ми надаємо детальну відеоінструкцію, як це правильно робити, щоб не зіпсувати виріб. Головне питання – як поміряти вікно для штор плісе? Якщо монтувати в штапік, тоді міряємо по внутрішнім краям штапіків. Якщо монтування на кронштейн, тоді міряємо по зовнішнім краям штапіків, тобто скло плюс штапік.